Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай.
Сьогодні у нас свято Миколая. Тому ми зібрались з вами на це свято, щоб його відсвяткувати. Багато пісень, віршиків складено про Миколая. А чому? Бо люблять його і дітки, і дорослі. Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне. Найулюбленіше свято для дітей — це свято Миколая. Пишуть йому листи дітки, вивчають вірші, співають, і святий Миколай щороку приходить у кожну хатинку і обдаровує кожну дитинку. Він любить усіх людей та найбільше слухняних і добрих дітей.
Осінь вже минула, зима вже йде. Свято Миколая нам вона несе. Як чудове свято, кажуть всі малята. Миколай до нас прийде і щось хороше принесе. Це гарненькі пакунки та чарівні подарунки. Він сховає в свою скриньку для потіху для дитини.
Не забудете ми нікого, нехай його не його, бо він з небес несе, бачить кожного із нас.
Він дітей усіх згадав, їм дарунки посила. Він вже близько, вже йде, наша пісня хай гуде. Коли наступає зима на землі, приходить до
Розкажіть, чи приходив до вас святий Миколай цієї ночі? І приносив вам подарунки?
Да.
А що він вам приносив?
Мені цукерки і лізу. Мені цукерки і машинку. І мені подарив копійку.
Хороший святий Миколай.
Мені Миколай цукерку і машинку. Цукерки такі.
Ой, добре. Хороші ви дітки були?
Да.
Бачите, і гостинці отримали. Дітки, а давайте ви розкажете про свої мрії. А що ви мрієте? І з чим ви звертаєтесь до Святого Миколая?
Святий Миколай, ми тебе благаємо, обдаруй нас теплотою і добротою. Пошли щастя на наш рід, на український нарід.
Ану, Андрюша розкаже, про що?
Трохи машинки ліс, книжок було тут читати гата.
Дітки, я думаю, що ви всі у Миколая і завжди просите не цукерки і не гроші, а здоров'я мамі й тату, миру, щастя на вашу і в нашу хату, правда? Святий Миколай — це чудотворець, благодійник, чарівник. Миколай приходить до слухняних дітей і ложить їм цукерочки або якісь подаруночки. Тому ви завжди будьте чемні, завжди будьте слухняні, допомагайте один одного, не сваріться ніколи. У святу зимову пору із Божого двору Миколай виїжджає і дуже-дуже поспішає.
Зіроньки та місяченько, Всі стать на путь, їде, їде Миколай, та й гречно жду.
Ідуть морози, холоднечі, літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці, зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело навшпиньки, покружляймо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, авжеж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хутчій берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змерз, роби із нами так. Хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати есемески, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край. Катуляти снігобабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпим бабу з позаранку, не дивися і не мерзни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабу катулянці.
Тільки вас в очі нічка ця була, як святий Миколай дари посилає.
Ви були слухняні?
Да. Да, да, да.
А ну подивіться в віконечко, чи не йде він там той святий Миколай?
Ні.
Не приїхав на своїх гарних конях до нас. Нема? А ну ще подивіться.
Нема.
Немає. Давайте ми поки з вами трошки повеселимося, може, святий Миколай до нас приїде.
Прийшов до нас святий Миколай?
Так.
Дуже добре. Сідайте тепер на стільчик.
Не забудете від нікого, нехай його не жалів, бо він з небес нещас бачить кожного із нас.
Ходить.
Ходить Миколай від хати до хати, гостить ми хоче всіх обдивувати.
Знаю, пепе повинаю, святий Миколаю. Тікає пепе, зимова пора, тікає два піпіня, уся дітвора.
Ой, молодці. Дітки, а ви вмієте загадки відгадувати?
Да.
От давайте, щоб і наш святий Миколай почув, що ви ходите в садочок, що ви багато вже знаєте і вмієте і загадки відгадувати. Давайте. А ну будьте уважні. Хто на місці не сидить, а несеться і летить, наших діток звеселить.
Сніжки.
Сніжинки падають із неба і всіх діток звеселяють. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. В грудні зустрічі чекайте, звуть святого О, молодці.
Миколая.
Ліс обійшов, поїв весь мед, в барлогу ліг і спить. А мед він любить. Ой, які ви розумні. Я маленький, я вухатий. Попелястий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю. Дуже коций хвіст я маю.
Заєць.
Взимку вкрили ми навкруг ліс, дорогу, поле, луг. Та як сонце припече, ми струмочком потечем.
Сніжки.
Правильно, сніжинки. Святий Миколаю, я бачу, що ти прийшов із гостинцями до нас, правда?
Так.
А ти знаєш, що наші дітки ще вміють і гратися. А ти хочеш подивитися, як вони будуть гратися?
Так.
Так, ну, може, й ти з ними пограєш?
Може.
Які в нас славні. Бачите, ну ви теж молодці, вони дуже у нас чемні, дуже розумні, слухаються маму і тата, да? З охотою ходять у дитячий садочок, ніколи ніхто не плаче, правда?
Да.
То може ти за те, що вони в нас такі славні, подаруночки їм даси?
Дякую. Мені ще треба йти другим роздавати подарки. От настав прощальний час. Через рік прийду до вас. Будьте добрі, будьте чемні, мамі, тату помагайте, менше себе не чіпайте.
Зрозуміли?
Да.
Що ми Миколаю скажемо?
Щоб ми були слухняні. І допомагали.
Що? Ви обіцяєте, да?
Да.
Святому Миколаю, що будете слухняні.